Цей погнутий майже впритул до землі металевий флагшток є красномовним свідченням тих вандальних дій, які відбулись просто цими вихідними на кладовищі поблизу Інгульця. Невідомий чоловік завітав на сектор почесних поховань українських героїв і з окремих могил позривав державні синьо-жовті прапори, а окремі металеві флагштоки просто погнув вагою свого тіла. Пані Оксана на війні 31 січня цього року втратила коханого чоловіка, з яким разом прожила 10 років. Армієць служив в лавах Нацгвардії і загинув на Луганщині від осколкового поранення в сонну артерію. По собі герой залишив двох дітей – 6 та 10 років. Містянка щовихідних приїжджає на могилу Олександра, але цієї суботи звістка з погосту її шокувала та обурила одночасно.
Близько 13 годині мені зателефонував знайомий, він працює в ритуальній службі, їхали тут з похорон. І сказав, що ти не переймайся, могила ціла, але у вас немає флага, вигнутий повністю флагшток. Я залишила дітей вдома, викликала таксі і приїхала дивитись. В нас через один немає флагів. Наш флагшток був вигнутий, поруч хлопець, який похоронений, в нього флагштоку зовсім не було, він вирватий. Я все пофотографувала, тому що рахую, що це вандалізм.
А ось на могилі Андрія Козюбчика за життя відомого бійця ДУК «Правий сектор» на псевдо Орест, якого не стало в бою 17 серпня 2014 року, також вандал погнув флагшток. Ба більше, позаду надгробного пам'ятника поблизу мармурового тризуба мама героя помітила ще й свіжі сколи. Більше того, жінка каже, що такі вандальні дії на могилі її сина не перші. У 2014 році вже палили вінки від побратимів.
Це погнули. І бачите, як вони прапор зірвали? Вони просто зірвали прапор. Я не можу повірити, що це робив один дід, як ви написали, що дід 63 роки. Тоді цей дід і палив мінус 9 років назад, скільки йому було? 52 роки. Тоді він і палив і Андрюшу. Я його сама хочу допитати. Я й сказала Денису, що я його сама допитаю. Я його придавлю.
Обурені такими відвертими вандальними діями рідні та близькі на кладовище викликали правоохоронців. В поліції вказану подію зареєстрували. Відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 297 Кримінально-процесуального кодексу України.
5 серпня до поліції надійшло повідомлення про те, що на території одного із кладовищ у Криворізькому районі невідомий пошкодив 7 флагштоків державними прапорцями на могилах полеглих військових. Для з'ясування обставин на місце прибула слідчо-оперативна група відділення поліції номер 6 Криворізького районного управління поліції. При обстеженні території селища поліцейські попередньо встановили, що до злочину може бути причетний 63-річний чоловік, а саме місцевий житель. За вказаним фактом відкрито Провадження.
Частину синьо-жовтих національних стягів та споплюжені флагштоки рідні та близькі на могилах героїв вже відновили. Але сам факт вандалізму є кричущим та неприйнятним, і тому люди вимагають справедливого розслідування. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.